Я не знаю, чомусь не працює мікрофон з гітари, ну, значить, будемо так. Ну що тобі сказати про весну? Така, як і завжди, але без тебе. Торкався травень тихо твого сну, зірвав одежі вітер з твого неба. Я вірю в те, що нас з тобою двоє. Я вірю в те, ну що тобі сказати про життя? Пульсує кров у венах, як отрута, її пускаю в світ я не щодня. А як пущу, то це буває круто. Я вірю в те, що нас з тобою двоє. Я вірю в те, що нас з тобою двоє. Ну що тобі сказати про любов? Вона як сад, і ти у ньому птаха, і лється пісня на планеті знов, і пелюстки пускає навіть плаха. Я вірю в те, що нас з тобою двоє. Я вірю в те, що нас з тобою двоє. Що тобі сказати про печаль? Її багато в травні не буває. Ти запроси її колись на чай, і хай тобі вона все проспіває. Я вірю в те, що нас з тобою двоє. Я вірю в те, що нас з тобою двоє. Я вірен. Кургани задивлені в небо, як пружні груди землі. Поля чорнобілі зебри копитами б'ють по землі. Навколо розбризкав сонце колись напівп'яний Ван Гог. У соняшникове віконце кудлатий дивиться Бог. Я втік із липкого полону вулиць вампірських нічних, від втоми, повій, рок-н-ролу. У вени упорскує сонце свій золотий укол. Мої кам'яні охоронці притисли до скроні ствол. Не знаю, чи скіфські баби, чи просто уламки епох. Час обережно гладять, злизують з нього мох. А у розписній церковці, врослій у небо край, раптом щинився подзвін, запрошуючи у рай. Грає мелодії дивні чиясь незрима рука. Горобець стрибає по линві крилатий дзвінкий паламар. Визирає з-під ніг джерельце, дразниться і дзюрчить. І радість навколо стелиться. Чомусь невловима, як мить. Я знаю, в житті не буває див. Не воскресають мертві. Не повертається той, що зник в блідому скаженому серпні. Зламана квітка не зацвіте, кров не повернеться в жили, тьмяний неон у нічному кафе сонця ніяк не замінить. Той, хто плює у чиюсь весну, часткою неба не стане, тиша ніяк не народить луну, страх не загоїть рани.
Той, хто любив, не захоче життя у сірому кольорі буднів. Той, хто страждав і молився щодня, душу ніколи не згубить. Див не буває. Лиш ти і я найголовніше диво. Ти прохолодна ранкова роса. Очі тобою вмию. Душа. Крізь цю тонку душу навіть проходять вітри, не помітивши і не відчувши. Її розрізняють лиш іноді маяки, як в пісках загублену мушлю. Вона невідчутна на доторк, нечутна на слух, навіть в око не кожному ляже. Детектори не спіймають її чіткий рух, не підпалить сонце на пляжі. Вона десь між нами ховається і дрижить, не завжди розуміючи Бога. Навіщо відправив її на одну лише мить повертати, дійшовши порога? Світлі самогубці, сонячні зайці. Світлі самогубці, сонячні зайці падають під ноги, тонуть в молоці. Я ловлю їх в жмені, випускаю в світ, хай цих навіжених не скінчиться літ. Світлі самогубці, сонячні зайці зазирають в очі, гріються в руці, кручені, кумедні, довгі й малі, круглі здоровенні, тихі й верткі. Я ловлю їх в жмені, випускаю в світ. Хай летять привітом із дитячих літ. Тихе поле. І тихо жде попутника на перехресті днів. Пташиний спів плескається, як кольорове море. Таємний світ торкнувся нас і крилами зігрів. Самотності колеса степові жбурляє вітер. У пащі чорних вершників, що вкрали ніч у нас. І бавиться у ковилі рожевощоке літо, любити навіть тріщинки, віддаючи наказ.